Колеги, всіх вітаємо на ресурсах Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Як і обіцяли, 1 листопада 2024 року проведемо розіграш картини Леоніда Фесенка «Весна іде», який ми провели на підтримку ініціативи «Освітянський дрон», де ми підтримуємо вчителів та викладачів з Миколаївщини, підтримуємо їх обладнанням або безпосередньо дронами Mavic 3T, на які ми зараз збираємо, або Mavic 3 Pro. Це засоби, які надзвичайно необхідні сьогодні на фронті. Ми щиро вдячні всім донаторам, які долучилися до цього розіграшу. Загальна сума донатів 18 600 гривень. Ми вважаємо це дуже непоганим результатом. Умовою участі в розіграші був донат від 200 гривень. Якщо ви донатите 200 гривень, ви отримаєте один номерок для розіграшу. Якщо, відповідно, 400, 600, то 2 і 3. А хто робить ще більший донат, того шанси виграти в рази більші. Як ви бачите, у нас роздано для розіграшу 88 номерків. Один донат 1000 гривень, він не ідентифікований, тому ніхто не відгукнувся, що це його донат, тому ми проведемо розіграш саме 88 номерків. Комусь присвоєно 1, 2, 5, ви бачите, залежно від суми донату. А загалом розіграш ми проводитимемо в одному з рандомайзерів, який vtools.io, де ми зараз скопіюємо увесь список тих, хто донатив. Хтось, ви бачите, донатив або є працівниками Миколаївського інституту післядипломної освіти, хтось донатив на сторінці у Фейсбуці, хтось донатив на нашому телеграм-каналі. Зараз ми копіюємо, вставляємо ось сюди, бачите, в рандомайзер. Все чесно. 88 номерків тут і 88 ось тут. Так, ми ось це останнє прибираємо. Кількість імен переможців у нас, на жаль, один лише переможець, але ми сподіваємось, що ви робили цей донат не лише для того, щоб виграти картину чи будь-що, а й допомогти Збройним силам України, яким зараз надзвичайно складно. Зараз ми оберемо переможця, вибрати випадковий елемент. Дмитро Крик, номер 39, стає переможцем картини Леоніда Фесенка «Весна іде». Пане Дмитре, ми вас щиро вітаємо. У нас все чесно, тому, колеги, Долучайтеся до наших майбутніх розіграшів. Ми підготували для вас багато чого цікавого, але і без розіграшів долучайтеся до збору ініціативи "Освітянський дрон", оскільки нам насправді зібрати треба дуже і дуже багато, але ми зараз, ну, майже на півшляху до того, щоб придбати цей засіб, тому, колеги, будемо дуже щиро вдячні за вашу допомогу. Пане Дмитре, ми вас дуже вітаємо і дякуємо за ваш донат. Дмитро Крик зробив один з найбільших донатів – 3000 гривень. Тому всі звіти про передачу картини переможцю ми опублікуємо на наших ресурсах. Долучайтеся і всім безпечного дня.